Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні я хочу з вами порозмовляти на тему повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І мова буде йти про главу 2, в якій наголошені всі ті повноваження, які зобов'язані бути виконані. Це власні самоврядні повноваження і делеговані. І справа в тому, що саме в статті 27, яка має назву «Повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку», в 2019 році відбулись доповнення до пункту 2. Тобто в другому пункті з'явилися окремо ще три пункти. Це 2.1, 2.2 і 2.3. І саме в цих трьох пунктах з 2019 року мова йде про питання кінематографії. І саме ми в свій час, а це 2021 рік, зробили запити по всім цим трьом пунктам і розписали 15 питань саме до Сумського міського голови в питанні, як ці пункти виконувались щодо кінематографії. І зараз я вам прочитаю декілька питань відповідності до всіх цих пунктів 2.1, 2.2 і 2.3. І ми зрозуміємо, як вони виконувались з 2019 року. А ми подавали запит в 2021 році. Прошу врахувати дані роки. А саме питання, яке забезпечення популяризації для потреб кінематографії міста Суми? Наступне. Надайте перелік розроблених місцевих програм використання потенціалу місцевої сервісної індустрії в галузі кінематографії з 2019 року. Далі, яка сума коштів була задіяна з бюджету міста Суми з періоду 2019 року для забезпечення популяризації кінематографії при розробленні місцевих програм? Далі. Перерахуйте перелік кінематографічної продукції, аудіовізуальних творів, промоцій з 2019 року. Далі. Надайте перелік суб'єктів кінематографії на території міста Суми. Тобто це саме найважливіше питання щодо цих пунктів, які були доповнені до пункту 2 у 2019 році. І на всі три запити прийшла одна і та ж відповідь. А відповіді взагалі ніякої нема. Ну, для них це відповідь. Вони взяли всі ці запити до справи, тобто до розгляду. Вони не знали навіть, що в 2019 році з'явилися доповнення до пункту 2 Закону України про місцеве самоврядування, глави 2 статті 27, що треба було їм виконати ще в 2019 році. І вони цього не зробили, бо вони навіть не заглядали і не читали, і не цікавились. Я вже не кажу, який там виконавчий орган ради Сумської міської ради зобов'язаний ці пункти виконувати. Вони про це і не думали. Тобто це каже про те, що вони не виконують главу 2 Закону України про місцеве самоврядування, повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І я майже впевнений, що вони не читають, вони не то що не виконують, вони не цікавляться, що за повноваження, які вони, які доповнення, як їх треба виконувати. А цих повноважень на сьогоднішній день більше 200 штук. От уявіть, більше 200 штук. І вони зобов'язані кожне із цих повноважень виконати. А ці повноваження різні. Бо саме власні самоврядні повноваження відрізняються від делегованих повноважень. І, відповідно, фінансування різне. Але вони цього не роблять. Оце, шановні глядачі, дуже важливо. Бо якщо сам міський голова разом з виконавчими органами ради не виконують це, це називається повна бездіяльність. Про що вони тоді будуть звітувати, про що вони тоді будуть розповідати, якщо на явному прикладі в питаннях кінематографії повна тиша. Взагалі вони побачили відповідні запити і зрозуміли, що відповіді вони надати не можуть, навіть по шаблону не можуть надати. Ось, шановні глядачі, це важливість в тому, що треба самому міському голові, а також виконавчим органам ради читати і виконувати дані повноваження, які предписані їм законом. Тому, шановні глядачі, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. А ми сьогодні розібрали в тому, що є такі повноваження в питаннях кінематографії. Всім вам дякую, до побачення.